Зовсім скоро, зовсім скоро свято матусі, мамочки, мамусі улюбленої. Що можна подарувати? Пропоную до вашої уваги. Звичайно, це такий можна зробити набір еліксир для імунітету, це завжди потрібно, і макблосом для ручок, а ще лямур для губ, щоб губи були м'якенькими, гарними. Можна такий набор зробити, набір такий з денного крему, помади і нічного крему. Golden Collection – це біозолото, ось такий класний набір. Можна подарувати шампуні будь-які для фарбованого волосся. Це блонд, це шатен, до вашої уваги, є ще брюнет. А можна такий набір зробити з бавовни і кокоса шампуня, а бавовна – це крем для рук, для кутикули, дуже класно. Звичайно, можна подарувати тонік і біодогляд, крем для обличчя. Це такий щоденний догляд. Можна зробити ось такий набір з біокремом, крем бі бі. Літо у нас попереду, щоб спинка не боліла. Знеболюючий класний крем фітоанальгетик і макблосом кремчик для рук. Звичайно, це зубна паста, якою ми всі користуємося. Ми ж всі купуємо зубну пасту. А я пропоную натуральну, гелеву, класну для щоденного догляду. Це зміцнення ясен, це усунення запалення і, звичайно, освіжувач для ротової порожнини, який ще й вбиває мікроби. Ну, ми не обійдемося, звичайно, без отакого класного набору. Денний крем, крем нічний, навколо очей. Це живлення, це зволоження. І все це можна оформити в наш фірмовий брендовий пакетик від newlife або будь-яку упаковку, яку ви ще тільки захочете. Всього найкращого, готуйтеся до Дня матусі, вітайте своїх матусь. Це дуже завжди приємно. Найкращого вам дня!